Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, як фармити від трьох до п'яти тисяч золота в годину в Cataclysm за допомогою таких професій, як майнінг та гербалізм. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! Для того, щоб фармити руду та траву, нам потрібен буде персонаж мінімум вісімдесят другого рівня, для того, щоб попасти в локацію Deep Home. Окрім цього, нам потрібно буде мати вкачану професію гербалізму та майнінгу мінімум до п'ятисотого рівня, для того, щоб ми могли збирати всі ресурси. Суть фарму заключається в тому, що ми будемо літати по колу та просто збирати ресурси. Бажано використовувати для цього друїда, оскільки він може збирати траву, не виходячи з форми. Але якщо у вас будь-який інший клас, не засмучуйтесь, це не сильно буде впливати на ваш GoldFarm. Також під час фарму я використовую аддон GatherMate, який залишає мітки на моїй карті після того, як я збираю будь-який ресурс. Окрім раніше сказаного аддону, багато хто використовує аддон FarmHud, який дозволяє не дивитись на міні-карту справа, але особисто мені зручніше збирати ресурси зі стандартною картою. Це вже залежить від ваших вподобань. Для того, щоб швидко продати ресурси, які я нафармив, я використовую аддон T S M, який значно зменшує час на продаж товарів. А якщо ви хочете почати грати та заробляти разом зі мною реальні гроші, тоді приєднуйтесь в нашу українську РМТ спільноту. Ми допомагаємо новачкам та знайдемо роботу для професіоналів. Посилання на мою телеграм-групу є в описі та в коментарях під цим відео. Не втрачай часу, приєднуйся. Також, якщо ви бачите мертвих мобів, яких можна замайнити, ні в якому разі не пропускайте їх, оскільки з них може випасти земля, яка дорого коштує на моєму сервері. І остання порада на сьогодні: старайтесь продавати ресурси в прайм тайм, а збирати їх тоді, коли всі сплять. Так ви зможете заробити набагато більше і витратити менше свого часу. Ну що ж, я надіюсь, це відео для вас було корисне, тому підтримуйте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, як ви фармите голду. До нових зустрічей, побачимося у Азероті. Пока-пока!